Про що ви таке подумали? Я ж культурний. Насправді це тече чарівний нектар, який я заготовляв ще десь приблизно місяць тому назад з винограду. Зараз вам покажу. Бачите, це вже додав ще цукру. Багато хто з вас зі мною в коментарях зараз почне сперечатися, але я скажу, як робив я. Я додав в одну заготовку 250 грамів цукру на 1 літр вина. А в цю, яку я зараз переціжую, заново вже ставлю, я додавав 100 грамів цукру. І вона вийшла взагалі не солодка. Тобто воно не солодке вийшло. А ми любимо з дружиною таке, аж щоб приторне було. То я його вже зцідив і зараз додав ще 100 грамів. А, в минулий раз не 100 додав, а 150. І ще додав 100 грамів цукру на літр. І заново буду ставити, щоб воно вигравалося. А те, де ми відразу робили 250 грамів цукру на літр, то там вийшло таке, ну, смачненьке. Але я туди ще зараз добавлю 100 грамів на 6 літрів, ну, щоб трошки воно ще вигралося, щоб воно чистіше було. А скільки ви додаєте цукру у вино і яке ви вино любите? Полусухе, сухе або солодке, як і ми? Пишіть в коментарях.